Останній день Помпеї. Це був день 24 серпня 79-го року. Везувій тоді ніхто вулканом не вважав. То була звичайнісінька гора, тільки сама її верхівка наче зрізана. На вершині велика кругла западина з крутими стінами і пласким рівним дном. У ній росли дерева. Ніхто й не підозрював, що ця западина – залишки старого засипаного вулканічного кратера. Катастрофа розігралася несподівано для всіх. Везувій прокинувся після багатовікової сплячки і почав діяти. Над ним з'явилася хмара незвичайних розмірів. Вона була схожою на великий стовп, який здіймається все вище й вище. Угорі він розширився і за своєю формою став подібним до італійської сосни пінії. Від безперервних вибухів усередині вулкана здригалася земля. Почали руйнуватися будинки. Незабаром з хмари на землю і море ринула маса гарячого попелу і чорного каміння, опаленого, потрісканого. Море відступило від берега, подекуди оголилося дно. Ясний сонячний день перетворився в лиховісну ніч. Темна хмара заволокла все небо. З кратера Везувію здіймалися величезні язики полум'я, та вони не могли розігнати темряву. Попіл падав так густо, що й доводилося обтрушуватись. Стало світліше, та це було не денне світло, а заграва від розпеченої лави, що ринула з кратера. До нас дійшла розповідь очевидця цієї жахливої події Плінія Молодшого, племінника відомого історика Древнього Риму Плінія Старшого, який загинув того ж таки дня. Ми бачили, як втягується в себе море, земля, здригаючись, ніби відштовхувала його геть. Берег висунувся вперед, на піску валялося багато морських тварин. У величезній чорній грозовій хмарі спалахували й перебігали вогненні зблиски, і вона розколювалась довгими смугами полум'я, схожими на блискавки небувалих розмірів. Посипався попіл, поки що рідкий. Оглядаючись, я побачив, як на нас насувається густа пітьма, що наче потік розливається вслід за нами по землі. «Звернемо вбік», – сказав я, – «поки ще видно, бо нас розтопчуть наші такі ж супутники».
Та раптом ми потонули в темряві, ніби потрапили в закрите приміщення, де загасили вогонь. Почулися жіночі зойки, дитячий плач і крики чоловіків. Хтось кликав батьків, силкуючись розпізнати їхні голоси. Дехто оплакував свою загибель, інші – загибель своїх близьких. А ще хтось зі страху перед смертю вимолював смерть. Люди здіймали руки до богів, але більшість твердила, що богів більше нема, і що в світі настала остання вічна ніч. Ледь-ледь посвітлішало, нам одначе здалося, що це не світання, а наближення вогню. Він зупинився вдалині, знову все потонуло в темряві. Густим важким дощем сипався попіл. Ми щоразу зводилися й струшували його, інакше би він засипав нас і розчавив. Пітьма зрештою почала розсіюватись, перетворюючись ніби в дим чи туман. Скоро настав справжній день, і навіть блиснуло сонце, але жовтувате й тьмяне, як при затемненні. Людям, які ще тремтіли, все довкола здалося невпізнаним. Все було ніби в снігу в глибокому попелі. Виверження Везувію величезні маси вулканічного попелу й пороху долітали до Риму, Єгипту, Сірії. Коли виверження припинилось, перед очима тих, що врятувалися, постала страшна картина. Від міст, розташованих біля підніжжя Везувію, залишились тільки руїни. Три міста – Помпеї, Геркуланум і Стабіл – геть засипані гарячим попелом і залиті потоками грязі. Через 17 століть одне з цих міст, Помпею, розкопали вчені. Перед ними відкрилось стародавнє поселення в тому вигляді, в якому його захопило виверження Везувію 19 віків тому. Збереглися будинки, багато речей побуту, витворів мистецтва. Знайдені навіть скам'янілі давньоримські страви. Слово «вулкан» походить від імені одного з давньоримських богів, бога вогню й ковальської справи Вулкана. Древні римляни вірили, що в цього бога є під землею кузня, і знаходиться вона на одному з невеличких островів у Тіренському морі, біля берегів Італії. На острові є гора, а на її вершині глибоке провалля – кратер. Коли вулкан починає працювати в своїй кузні, згори через її кратер вириваються дим і полум'я. На честь цього бога римляни назвали острів і гору на ньому Вулькано, а пізніше вулканами стали іменувати всі вогнедишні гори.